Привіт! Сьогодні ми з вами створимо медитацію, яка направлена на створення щасливих стосунків, тих стосунків, де панує взаємна любов і гармонія. Влаштуйтесь зручно в тихому місці, де вас ніхто не потурбує. Сядьте або ляжте позу з прямою спиною. Закрийте очі і зробіть кілька глибоких вдихів і видихів. Налаштуйтесь на глибоке дихання і зануртесь вглиб себе. Зробіть глибокий вдих і повільний видих. Відчуйте, як кожним видихом ваше тіло розслабляється все більше і більше. З кожним видихом і вдихом уявляйте, як ви наповнюєтесь ясним, чистим світлом. Це світло є енергія любові, що існує у Всесвіті. Вона безмежна і доступна кожному. Спрямуйте свою увагу до центру грудей, де знаходиться ваше енергетичне серце. Уявіть, що там починається розквітання квітки. Це центр вашої здатності любити і бути коханими. З кожним вдихом ця квітка розкривається все більше і більше, наповнюючись теплим рожевим світлом безумовної любові. Відчуйте, як це світло пульсує у вашому серці, як воно зігріває вас із середини.
Тепер уявіть себе в прекрасному саду. Це місце, де зростає ваша любов. Побачте, як ви доглядаєте за квітами, поливаєте, даєте їм світло і тепло. Ці квіти – ваші найкращі якості: щирість, відкритість, здатність слухати, підтримка, пристрасть, повага. Уявіть, як у цей сад приходить ваш ідеальний партнер. Ви дивитесь одне одному в очі, і в ньому, в цьому погляді, глибока любов, взаємне бажання і розуміння. Ви відчуваєте, як між вами виникає невидимий зв'язок, міст, яким течуть ваші почуття, почуття одне до одного. Тепер подумки скажіть: я відкрита для взаємної любові. Я гідна глибоких, пристрасних і гармонійних стосунків. Відчуйте це. І якщо ви будете готові, то ці переконання будуть вам даровані Творцем. Уявіть, як ви разом з партнером садите нові квіти.
Це ваші спільні мрії, цілі та бажання. Ви працюєте разом, доповнюючи одне одного, створюючи щось прекрасне. Відчуйте, як ваш партнер дивиться на вас з глибокою повагою і пристрастю. В його очах ви бачите, наскільки ви бажані, наскільки ви цінні та кохані. Відчуйте це. І нехай це буде вам даровано Творцем, якщо на то буде ваша воля. Уявіть, як ви обоє стоїте в центрі саду, тримаючись за руки, і навколо вас кружляє енергія творіння і любові. Вона огортає вас, з'єднує ваші серця і створює священний простір для ваших стосунків. Відчуйте це. Тепер уявіть, як ви разом будуєте дім, де кожна цеглина цього дому – це момент щирості, взаємної підтримки і глибокого розуміння. Фундамент цього дому є повага і прийняття одне одного такими, якими ви є. Прийняття себе цілісною, такою чи таким, якими ви є. Нехай те, що заважає приймати себе такими, які ви є справжні, буде зцілено.
і замінено на безумовну любов і світло Творця. Відчуйте, як у цьому домі панує атмосфера затишку, пристрасті та взаємної підтримки. Це місце, де ви обоє можете бути собою, де ваші потреби важливі, а ви почуваєтесь у безпеці, у затишку. Тепер загляньте у майбутнє і побачте, відчуйте, як ваші стосунки розвиваються, як ви разом святкуєте успіхи, підтримуєте один одного, доповнюючи один одного, як всі живі створіння у цьому всесвіті. Ви створюєте нові спільні спогади, ви реалізуєте спільні цілі і мрії. Ви будуєте нове життя, життя наповнене поваги, взаємної любові, розуміння, щастя, таким, яке воно є по задуму Творця. Як це бути щасливою чи щасливим у стосунках? Як це бути в тих стосунках, які тебе наповнюють? Я прошу Творця всім, хто потребує цього, завантажити це знання, як це відчувається. І хто згодний, скажіть так. І вам це буде завантажено.
Відчуйте, як через ваше серце протікає ця енергія, як через вашу маківку заходять нові розуміння, нові знання і розливаються потоком у вашому серці, у кожній вашій клітинці. І ви відчуваєте щось нове для вас, нове і таке зрозуміле. Відчуйте, відчуйте це світло і це тепло у своєму серці. Відчуйте, як воно розливається у кожну клітинку вашого тіла. І скажіть Творцю дякую. Скажіть Матері Землі дякую. Всім вашим янголам та архангелам. Скажіть дякую. Зробіть тихий вдих і видих. Повільно повертайтесь до моменту тут і зараз. Відчуйте, як ваше серце наповнене теплом і світлом. Знайте, що ви вже почали своє нове життя, де панує взаємна любов, гармонійні, щасливі стосунки, наповнені пристрасті, взаєморозуміння, поваги. Відчуйте це нове почуття і знайте, ви варті цього.
Скажіть собі: я відкрита для любові. Я створюю в своєму житті взаємоповагу, пристрасть і гармонію. Я бажана чи бажаний. Я кохаю щиро. Я готова до стосунків, де обидва партнери цінують і цінні один для одного, де в стосунках панує взаємопідтримка і любов одне до одного. Повільно повертайтеся і усвідомлюйте своє тіло. Відчуйте його оновлене і наповнене любов'ю. Поворухніть пальцями рук і ніг і зробіть глибокий вдих і видих. Коли будете готові, повільно відкривайте очі і зберігайте всередині це тепло і світло, яке ви відчули під час цієї медитації. Практикуйте цю медитацію 21 день. Найкраще це робити вранці або після пробудження, а можете робити його на ніч, увечері перед сном. Ця медитація допоможе вам налаштувати свою енергію на створення у стосунках взаємної любові, щастя, гармонії, пристрасті. І пам'ятайте, саме ваш стан є запорукою створення чогось нового і прекрасного у вашому житті. Я обіймаю вас. Я дякую вам, що ви обираєте себе і що ви працюєте над собою, що ви створюєте своє нове життя.